Q7 за 29 тисяч, яку виграли на аукціоні. І це комплектація PRESTIGE. Ремонту, по-моєму, тисяч на 5 нарахували. 48 160 в Україні в ось такому стані. І з ремонтом 53 600. 23 рік, 14 тисяч миль пробігу. 53 600. Не так багато людей, які знаються в ринку цих машин, бо їх не так багато в цілому. Тож, якщо ви тут є і ви дивитесь це відео, напишіть, наскільки це окей, бюджет чи не окей. Трьохлітрова, ніяка не двохлітрова повнопривідна Q7, 23 рік. На Копарті часто пишуть, плутають преміум плюс чи престиж, тому вони можуть написати преміум плюс, і всюди буде світитись як преміум плюс. Але якщо купити Windows стікер, то там буде написана справжня її комплектація. Це двигун 55 TFSI, тобто у нас 3 літра, LED-фари, у нас є радари, їх два у нас попереду. І можливо, тут навіть є камера нічного погляду. Огляду, погляду, як це правильно. Диски у нас теж опційні для комплектації максимальної чи передмаксимальної. Це у нас 21, по-моєму. Да, R21. До речі, як завжди, Америка бере цей міжсезонні. Це не літо і не зима, це ото одні на все життя. У нас камери 360 по колу повністю. Shadow Line – це типу, коли всі, ну, цей стиль чорний, коли всі хромовані елементи замінюють на чорні. І вся машина виглядає більш так агресивно. А у нас удар прийшовся в крило і в колесо, трошечки зам'ятий тут ребро капота, але це ремонтується, ну, я вже бачу. Крило, ну, одразу під заміну. Це просто відкрутили 5 болтів, зняли, да і все. Бампер трохи зігнуло, але, ну, через крило, да, то воно пішло з кріпленням і з кронштейном. Але якщо від його відігріти, можливо, його і не потрібно міняти. Ну, я б не міняв, напевно. Тут нема сенсу. Оце відремонтувати, от бачите, тут трохи залом є. Та й все. Тут у нас встановлені датчики безпечного там пересування, утримання в полосі. Коротше, це датчики, які запобігають зіткненню машин, які там, типу, нам, можливо, не видно. Тут продвинута, як це? Коротше, більш наворочена система датчиків сліпих зон, і завдяки оцим датчикам вона бачить. І попереду, і позаду такі самі. Вона бачить не тільки перешкоди, але й бачить самі машини, які їдуть позаду в сліпих зонах наших.